Асті хуясті, зворушлива Нателла Крапівіна, звернення Олени Зеленської, покоління бовдурів, Пусіпедія та Друга ріка. Вмощуйтесь зручніше, з вами незмінно BespaLOVmusic, ваш тато Пліткар двадцять чотири на сім. Про головні події зі світу шоу-бізнесу. Пліткуємо, пліткуємо і ще раз пліткуємо. Обов'язково з вас вподобайка, підписка на канал та коментар для просування цього ролику. Також у нас є чудова телеграм-спільнота, де дуже багато цікавих зливів про проєкт «Холостяк», тож не забудьте додатись і туди. Усі посилання в шапці профілю, в описі під цим відео, в шапці профілю це в інстаграмі, господи, в описі під цим відео. Всіх вас чекаю в телеграмі. А ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо новий випуск пліток. Мощуйтесь зручніше, найголовніше залишайтесь в безпеці. І вже по добрій традиції нагадую нашим зіркам, не треба на нас ображатись. Якщо ми про вас говоримо, значить ви цікаві своїй аудиторії. І ми беремо інформацію з відкритих джерел, тож маємо право на суб'єктивщину. Ну що ж, поїхали!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Українська блогерка Аліна Шаманська поділилася своїми враженнями від Анни Асті. Давайте зачитаю. Оця Асті кончена, це просто треш. Це перша співачка, яка під час війни випустила кліп із Кіркоровим. Вона з Черкас. Я зараз розповім секрет. Вона перші дні війни провела під бомбами зі своїм чоловіком-росіянином і зі своєю родиною. Вони сиділи в підвалі. Це достовірна інформація. І ти, сука, сиділа під бомбами під час війни і приїжджаєш до Росії і випускаєш кліп з Кіркоровим, мені здається, це найбільший щур, заявила Шаманська. І в чому Шаманська не права? Я з нею погоджуюсь на всі п'ятсот тисяч відсотків. Це не секрет. Так, співачка Анна Асті, коли розпочалася війна, вторгнення Росії в Україну, знаходилась в Києві. Адже двадцять четвертого, двадцять третього, там двадцять четвертого в неї стояла презентація її композиції. Значить, така зірочка приїжджає в гості на українські радіостанції, промити свої треки, безумовно, як завжди, зі своїм ревнивцем-психопатом чоловіком, який абсолютніший неадекват і ревнує її до кожного стовбу, без жартів. Тобто там абсолютно аб'юзивні відносини. Ти бачиш, що росіянці вторглися, нападають на цивільне населення. Ти сама була під цими бомбами, але ти вибираєш Росію. Ти їдеш туди, ти продовжуєш там будувати свою кар'єру. Але, Асті, зрозумій одне, твоя кар'єра там швидко закінчиться. І тебе Росія вижбурляє Так швидко, що ти навіть не помітиш. Але тобі не буде куди йти, адже ти вибрала сторону зла. Тому, Шаманська, я тебе підтримую, згоден з кожним словом. Просто, та навіщо взагалі підіймати тему Асті? Як я вже казав в своїх роликах, за дев'ять місяців війни було достатньо часу, аби обрати з ким ти. І Анна Асті з перших днів проявила себе і показала, що бабло для неї важливіше, ніж совість. От і все. Швиденько там команда включилась, значить, зліпили з Асті нову а-ля Лободу, таке імпортозаміщення. Тільки Асті ніколи в житті не стане новою Лободою, тому що у Асті, окрім красивого тембру голосу та зовнішності, нічого, абсолютно пуста, закомплексована, абсолютно нецікава, таких як ти мільйони. І на таких як ти завжди знайдеться нова Асті. І в чому я не правий, будь ласка, напишіть в коментарях. Такие фотографии сводят меня с ума. Дети. Они ведь совсем крошки. И такие бесстрашные, такие сильные. Иногда кажется, что сердце со всем этим просто не справится. Это один из мальчиков на одной из улиц обесточенного Киева. И как можно делить детей на чужих и своих? А мені здається, що після повернення Крапівіної до столиці в неї відкрилась якась нова жіноча абсолютно історія. Абсолютно внутрішній діалог із самою собою, і відкрились саме нові жіночі, боже, я не знаю, яке слово тут підібрати, не чакри, але певна жіночність у Нателли починає з'являтись. Адже Нателла, вона досить така, знаєте, різка, досить така гаряча жіночка кавказька. А зараз ти в ній бачиш абсолютну щирість, ніжність. Я її не захищаю. Неоднозначна людина, неоднозначне ставлення до неї і в мене, і у багатьох із вас, якщо запитати у наших глядачів. Але певні пости, які вона зараз публікує, повернувшись до столиці, в мене перекликаються ось в моєму серці. І приємно, що людина не боїться бути такою зворушливою, ліричною. Те, що вона відчуває, те вона і постить. Ось так, друзі, яке у вас ставлення до Нателли Крапівіної? Будь ласка, напишіть в коментарях топ три якості, які вам в ній дуже подобаються, і що найбільше вас відштовхує у характері Нателли. Цікава тема, є про що поговорити.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Олена Зеленська розповіла європейцям, як українці починають свій день. Доброго ранку, європейські друзі! Як ви? Читаєте твіти, п'єте каву? Бажаєте відчути, як українці починають свій день? Тоді спустіться в холодний підвал на пару годин з ліхтариком і павербенком, не знаючи, коли знову буде електропостачання.
Пишіть, якщо що, ми відповімо, як тільки у нас з'явиться сигнал, розповіла перша леді у своєму твіттері. Олена Зеленська також додала, незважаючи на те, що свій робочий тиждень російські терористи починають з масованих ракетних ударів, українці тримаються та мріють, щоб кожна людина в Європі починала свій ранок у теплі та безпеці. Я хочу наголосити, що Олена Зеленська на сьогоднішній день відіграє дуже важливу роль в інформаційній політиці, зовнішній політиці України. І для Олени Зеленської відведена особлива роль. Я ніколи не бачив, якщо я помиляюсь, виправте, будь ласка, але в нашій країні не було в історії такого прецеденту, коли а, перша леді має надважливе значення. І коли першу леді в Америці зустрічає президент Сполучених Штатів. Розумієте? Це про важливість пані Зеленської в політиці зовнішньої України. Тому для мене Олена Зеленська абсолютне відкриття, я якось особливо не звертав уваги на неї, а коли Володимир Зеленський зайняв пост президента. Але саме в період війни – вау! Вау в контексті того, що Зеленська в якихось моментах мені набагато більше навіть подобається, чим сам Зеленський. І мені здається, по моїм відчуттям, абсолютно суб'єктивним, що Олена Зеленська набагато розумніша, ніж її чоловік, набагато мудріша. І я переконаний, що в Україні рано чи пізно президентом повинна стати жінка. Тому що жінки в політиці а. Мудріші, б. Холоднокровніші, с. Хитріші і мудріші. Адже в них не б'є той тестостерон, який б'є у чоловіків. Можете погоджуватись, можете ні, але я переконаний в цьому і ніколи свою думку не зміню. Жінки в політиці можуть бути сильнішими, ніж чоловіки. Тут цікаво почитати вашу думку, давайте поговоримо, адже тема гаряча, тема специфічна, але про це важливо розмірковувати, аби зрозуміти у майбутньому, які повинні бути лідери нашої країни. І взагалі ваше ставлення до Олени Зеленської, будь ласка, в коментарях. І я пропустив в анонсі, зараз з вами поговоримо про ідіотку Софію Стужук. В наши времена неподдержка войны – это весомый повод для того, чтобы у многодетной матери отобрали все. Оболгать, забулить, растаскать по всем СМИ, заблокировать площадки вещания и сказать, что это она все сама. Мне одной кажется подозрительным, что для Украины все мои аккаунты заблокированы и из блока не выходят ни на денечек. Что у меня стоит локация эр эф, хотя я там даже не была. И что у моих хейтеров очень много денег, чтобы лить на меня сотнями тысяч ботов грязь. Ну, Софія, якщо в мене так багато грошей, м-м.
Ти просто от дурне. От ти просто дурне створіння, яке не розуміє. Ти просто людина, яка не заслуговує бути взагалі в інформаційному просторі України. Ти саме та людина, яка ганьбить називатись українкою. Ти саме та людина, яка дуже любить загравати з російським міром. Ти саме та людина, якій абсолютно чхати на рідну батьківщину, на долю українців. Тебе цікавить виключно власний заробіток. Ти саме та людина, яка зосереджена на собі. Ти саме та людина, у якої немає ні аналітики в голові, ні мізків. Немає чим думати. І ти це підтверджуєш не в одному своєму інтерв'ю. Така людина, як ти, ніколи в житті не зрозуміє, в чому справа. Тому таких, як ти, мені не жаль. Софія Стужук, на вашу думку, де повинна бути після нашої перемоги і чи заслуговує вона на прощення від українців? Я думаю, що ні. Ваші розмірковування в коментах. А ми з вами переходимо до не менш кінченої представниці молодого покоління. Давайте подивимось.
Вы пидорасы, нахуй. Вы можете свет, сука, вырубать, пожалуйста, по графику, чмошники ебаные и гондоны. А еще обращение к моему любимому Киевстару, блядь. Хватит перезагружать сервера. Я не могу пополнить ебучий интернет, потому что перезагружаются сервера. А как только сервера перезагрузятся, блядь, я не смогу пополнить все равно интернет, потому что что? У меня не будет интернета. Еб... Какой же замкнутый круг, да? М-м-м. Живем в Украине. Да пошло на эта Украина, блядь, вместе со своим ебучим сраным Киевом, блядь. Сука, блядь, я, конечно, все понимаю, война в стране, блядь, но нахуй так делать, блядь?
Але вона себе довго не заставила чекати і прийшло вибачення.
Всем привет! Это видео я хочу опубликовать с целью принести свои извинения за вчера высказанные мною слова, которые были высказаны полностью на эмоциях, полностью необдуманно. Это было максимально глупое решение, и я это прекрасно понимаю. Так как поддерживаю Украину, ведь за восемь месяцев я сделала, правда, очень много. Я помогала пенсионерам, я носила им обеды, я помогала деньгами, я помогала одеждой, гуманитаркой. Очень много чего делала для того, чтобы... Потому что я просто понимала, что сейчас такое время, и если у тебя есть возможность помочь людям, делай это. И я это, правда, делала. Поэтому вчерашние слова, они были сказаны полностью необдуманно, и я о них очень жалею, поэтому хочу извиниться за них. Так как война затронула непосредственно и меня, и моих родственников, и моих близких друзей, и моих приятелей, и это, правда, очень страшно все. И поэтому я хочу искренне извиниться за это все сказанное.
Я не знаю, як це коментувати. Але це потрібно показувати. Як ти взагалі можеш таке казати, коли вторгнення Росії безпосередньо заділо тебе? Ти сама переселенка. Як можна бути такою бездушною тварюкою в такому молодому віці? Ви знаєте, в мене рішення даної ситуації тільки одне вирішення.
Я би таких автоматично позбавляв громадянства, ну, мої суб'єктивні відчуття просто, і відправляв би жити до Ерефії. Чому б і ні? Ну якщо тебе так не влаштовує Україна, яка вона тут погана зі своїм Києвом, що ти забула в Україні, скажи мені, будь ласка. Роби новий паспорт, Ерефія зараз з задоволенням видає нове громадянство. Без проблем, і живи там. Мені соромно, що є такі люди, а їх багато. Дуже багато молодняку, який відмовляється розуміти, приймати якесь розуміння, приймати участь в допомозі своїй же країні. А наші хлопці на передовій захищають в тому числі таких вилупків, як ось ця дівчина. Дуже сумно мені від цього, але хотілося б дізнатися, що ви робили з такими персонажами. Будь ласка, пишіть в коментах.
Друзі, як вам така знахідка в книгарні? Пусіпедія.
Так-так, я знайшов пусіпедію а, в книгарні. І спочатку я такий думаю, what the fuck, посміхнувся, але потім зазирнув усередину і зрозумів, що чудово, коли є такі книжки, адже в наш з вами час цього не було. І кожній дівчинці, кожному чоловіку ми повинні пояснювати своїм дітям, там, близьким, які ростуть і в майбутньому стануть новим поколінням, ну, які вже є новим поколінням. Це добре, коли є можливість в картинках доступною мовою досить делікатно пояснити тій же дівчині, з чого вона складається, який в неї організм, знайти відповіді на ті чи інші запитання. Те ж саме і хлопчикам треба пояснювати, роз'яснювати. Тому, мені здається, нарешті в нашому менталітеті з'являється поступово розуміння sexual education, яке дуже конче необхідне нам для того, аби, виховуючи нове покоління, допомагати їм пізнавати себе абсолютно з різних точок зору. Не лише е, освіта, там, не лише, я не знаю, сприйняття світу, е, комунікація з соціумом, а і розуміння свого організму, своїх потреб, своїх біологічних та фізіологічних процесів. Абсолютно підтримую таку історію і дуже вдячна авторам, що випускаєте такі книжки. Погоджуйтесь зі мною чи ні, будь ласка, пишіть. І на завершення гурт «Друга ріка». Дуже коротко. В нашій спільній тусовці, з ким я спілкуюся з шоу-бізнесу, є знайомий, який працює з Другою рікою зараз вперше. І чувак абсолютно у захваті, каже, що дуже круті хлопці, дуже адекватні, талановиті, чесні та совісні. І ви знаєте, це той випадок, коли стара гвардія музикантів реально виправдовує повністю усі очікування. Адже в мене Валерій Харчишин жодного разу не викликав сумніву стосовно того, який він як людина. Мені він дуже імпонує і здається добродушним. Я дуже сподіваюся, що в майбутньому в Україні будуть зростати такі музиканти надалі.
І це не буде якась там Аня Трінчер, так, або е, Маша Кондратенко, які зациклені виключно на собі, і їх нічого в цьому світі не цікавить. Я дуже хочу вірити, що майбутнє української музики не лише за хорошою якісною музикою, а в тому числі за справжніми особистостями, якими ми можемо пишатись. Як вам така думка? Напишіть, будь ласка, в коментарях. На сьогодні у нас все. З вами незмінно BespaLOVmusic, ваш тато Пліткар двадцять чотири на сім про головні події зі світу шоу-бізнесу. Не забудь підписатись, залишити коментар, вподобайку для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.